Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас рубрика «Ви просили, ми показуємо». Дістався до нас на огляд роутер Huawei B E три тисячі, то есть, фу, be три Pro. Це роутер стандарту Wi-Fi сім, який відповідає стандарту B E три тисячі шістсот, Wi-Fi сім, звісно. Ну, як бачите, у нас не тільки Xiaomi, і сьогодні цей красивий чорний красень Wi-Fi сім, ми його розглянемо у всій красі, подивимося на нього і, звичайно ж, порівняємо його з Xiaomi, теж B E три тисячі шістсот. Подивимось, чим вони відрізняються. Давайте для початку їх подивимось конструктивно. Якщо Xiaomi у нас вертикальне виконання, то е, стандартне, звичайне горизонтальне у нас виконання у Huawei. Зазначу, антенки тільки складаються наперед і вверх. Назад вони не відкидаються, тому так. Значить, на задній стороні, зверніть увагу, кріплення не має кріплення на стіну. Аналогічно, як і в Xiaomi. Однак, зверніть увагу, якщо в Xiaomi чотири порти, всі вони One LAN, то у Huawei тільки три порти. І одна кнопочка спарена на V P S і на Reset, як бачите. Роутер виглядає більш масивно, більш таким потужним, здоровенні антени. Якщо їх взяти, порівняти на ширину, зверніть увагу, вдвічі майже ширше, можливо, в цього буде кращий сигнал. Ну, звісно, це ми все подивимось, потестуємо. Значить, якщо тут вентиляція йде з задньої сторони та знизу йде забір повітря у Xiaomi, то в Huawei бічні прорізи, і він такий, от прям подобається мені, знаєте, він такий прям береш в руки, маєш вещь. Це про нього. Чорний такий гарний пластик, антени, вони не тільки ширші, а ні, ви знаєте, вони не товщі, ні, зовсім навпаки, я б у Xiaomi вони більше і товщі. А от розмір корпуса, давайте їх накладемо, ну, ви бачите, дуже-дуже вони близькі, тому це набагато легший білий. Ну, а чорний, що ж, будемо його підключати, дивитися, подивимось на його технічні характеристики. А перед тим, як перейти вже до повного огляду, я хочу сказати дякую, пане Олеже, за те, що ви допомогли моїм глядачам подивитися на цей роутер, про який я зараз буду розповідати. А також хочу зазначити прямо тут і зараз, що подивіться, будь ласка, після мову тим, хто цікавиться купівлею таких роутерів, тому що тут виникають багато цікавих питань. Я вам розповім.
Що да як, тому що вже назріло деякі питання. То що ж, йдемо вперед, підключаємо, налаштовуємо, тестуємо, порівнюємо, звісно, два роутера. І в кінці, як ви знаєте, робимо висновки і будуть рекомендації, кому який більш підходить. До речі, щодо блока живлення, більш стандартний, мабуть, на п'ять і п'ять джек і споживання електроенергії дванадцять вольт півтора ампера. В принципі, точно стільки ж, як і в Xiaomi. Ну і більше, мабуть, конструктивно тут говорити ні про що. Давайте розпочнемо знайомство з нашим новим роутером з офіційної сторінки Huawei цього роутера, на якій ми швиденько пробіжимося і побачимо, що тут рекламують. Звісно, починається все з того, що це все-таки новий стандарт Wi-Fi сім, і це дуже добре, в якому присутня технологія чотири K Q A M, яка збільшує швидкості до ста двадцяти відсотків. Це також є і в інших моделях. Чотири канали підсилювання для того, щоб сигнал був міцний, потужний, це ми дізнаємося. Також вони звертають увагу на порт два і п'ять мегабіт в секунду, дві тисячі п'ятсот. У нас молодша модель без цього порта, тому цього порта в нас немає. Ще говориться виробником, що дуже швидко все працює, тому що технологія все-таки Wi-Fi сім, яка працює зі швидкістю до три тисячі шістсот мегабіт в секунду, як можете бачити. Також говориться, що ейч ді-фільми, прямі трансляції, великі файли, ві ар та для ігр пропонується цей роутер. Звісно, чотири K Q A M – це технологія Wi-Fi сім, яка є, ми, хоча ми і раніше її бачили. Звісно, такі щасливі люди можуть бути тільки ті, в кого працюють швидкі роутери і швидкий Wi-Fi. Також подвійна мережа два, чотири, п'ять, ну це все добре. Мультиру, протокол преамбули, мережі, глибоке дослідження, це все добре, тому що покращує передачу даних і зменшує затримку. Ну, хто грає в ігри, я думаю, це оцінять затримку, та хоча і в житті так це потрібно. Сигнал проходить кра-, краще через стіни, це ми обов'язково подивимося. Так, значить, цього в нас порта немає в цій моделі, але якщо хтось купить роутер з портом дві тисячі п'ятсот чи два і п'ять гігабіт в секунду, я думаю, вони оцінять, якщо буде чим, знову ж таки. Да? Тобто один роутер в сім'ї, як говориться, нічого гарного не зробить. Також е, потрібно зазначити, що даний роутер побудований і працює на операційній системі розробки виробника HarmonyOS.
І ми подивимося, що це, як воно є в меню. Обов'язково і в телефоні це перевіримо, і через веб-налаштування. Так, можемо блокувати для дітей, домашній контроль, відео, соцпакети, встановлення, адреси. Це все добре, покриття теж, це все гарно. Налаштовувати, ну давайте через телефон налаштуємо. На дні роутера зазначений кю ар-код, за яким можна скачати застосунок для управління цим роутером. Ну, мабуть, і все. Тепер швиденько, буквально перебіжимося на сторіночки AliExpress. Як бачите, коштує він в одного продавця дев'яносто п'ять доларів, у другого дев'яносто один. Ну, в принципі, без купонів, без знижок він таки коштує близько дев'яносто доларів. Ну, там бувають іноді знижку, там сім-вісім доларів якихось, це добре. У продавців ми бачимо точно ті ж рекламні матеріали, які ми дивилися до цього. Це все є. Технічні характеристики, все ж давайте ми краще подивимося на сайті виробника. Він випускається в чорному в кольорі, розміри п'ятсот тридцять грам. Він, я ж говорив, як його розпакував, що він доволі такий міцний. Значить, що ми бачимо? МУМІМО два на два, два на два, як в два і чотири, <clears throat> так і в п'яти гігагерцах. І, в принципі, це відповідає роутерам цим стандартам. Нагадаю, Xiaomi B E три шістсот теж з цими формулами працює. Ну, швидкості, звісно, бачите на екрані три п'ятсот сімдесят це сумарна швидкість, в два і чотири до сімсот, ну, якщо сто плюс видасть, ми перевіримо, це все буде добре. Подвійна оптимізація добре, безпека, брендмаури, антизлому, В П А три добре, мережеві порти гігабітні, ну, звісно. Значить, пам'яті в ньому п'ятсот дванадцять, оперативної пам'яті п'ятсот дванадцять. І це, я скажу, навіть багато. Можливо, він би обійшовся і меншим кількістю, але це добре, що воно є. І сто двадцять вісім ром. Ну, я вам скажу, доволі пристойні такі цифри. Поки все, що я бачу на цифри, мені все подобається. Все прям, ну, дуже добре. Світлодіодний індикатор, ми його не бачили десь на корпусі, але він є, я вам покажу його потім. В P S Reset, одна кнопочка бачили. До підтвердження дванадцять вольт півтора ампера добре. Мінімум вісімнадцять ватт. Ну, в житті, звісно, він буде використовувати менше. Пі пі о і, ай пі ті ейч ві, клонування мак-адреси. Ну, це ми все наживо подивимося. Пакувальний лист, адаптер, маршрутизатор, інструкція. До речі, немає кусочка дроту.
Ethernet. Ну, можливо, це і не так важливо. Кому треба, той знає, де взяти. Також ще хочу перейти на сайт ей сі Wi-Fi, який розібрав цей роутер, дякую, і зазначив, що він побудований на процесорі HiSilicon Hi-I п'ять шість п'ять один Т. І ну, цей розбірник зазначає, що він є один із найпотужніших в своєму класі. І це дуже добре. Потім там ще щодо підсилення сигналів зазначається, що ось підтвердження формул два на два, як бачимо, що є квалкомовські підсилювачі. І ви знаєте, отак от на цифрах я дивлюся, ну такий прям гарний, красивий, міцний е, середняк, можливо, навіть я б його не назвав. Е, доволі, ну, впевнений такий добротний роутер. Ви знаєте, він мені от вже так на цифрах подобається. Тому будемо переходити до налаштування. Будь ласка, заходьте на канал, подивіться інше відео. Ось є його конкурент, який ми дивилися, огляд be три шістсот Xiaomi на каналі є. Тож підключаємо, налаштовуємо, тестуємо, порівнюємо і рухаємося далі. Починаємо процес підключання. Як бачите, дуже схожий на Xiaomi ей екс три тисячі T. І поряд, як бачите, з Xiaomi B E три шістсот. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо підключати. Заходимо в мережі Wi-Fi. Як бачимо, є у нас відкрита мережа Huawei. Підключаємося до неї, вхід в мережу. І тут ми бачимо трішки китайщини, але ми бачимо, що це роутер наш be три Pro. Так, значить, година. І тут за всією логікою потрібно прийняти нам все, що нам пропонує Huawei. І, як бачимо, тут Wi-Fi Huawei, назва Wi-Fi. І логічно, що отут має бути пароль. Ну, вб'ємо те, що я завжди вбиваю. Huawei є. І пароль, подивимося ще раз, кверті, раз тридцять п'ять і собачка в кінці. Добре. Йдемо далі. Ніби все добре. Угу. Сам перемкнув, нічого не робив зараз. Ще раз приймаємо. Мережа, бачимо, є. Необхідна авторизація. Знову робимо вхід. Підключити. Перевірка з'єднання. Підключено. Wi-Fi з'явився. І так, тепер у нас є Wi-Fi. Давайте відразу, як бачимо, є Увійшов. Відразу давайте спробуємо подивитися, чи буде швидкість якась. Дивимося, швидкість відразу є. Без налаштувань, без нічого. Як він там підхватив, що зробив, потім будемо дивитися більш тонке налаштування. А зараз маємо просто відзначити, що підключився він дуже легко і просто. Будемо налаштовувати. Щойно виміряв швидкість в ноутбуці, як бачите, вісімсот тридцять два, майже вісімсот тридцять три, доволі пристойна швидкість. Але давайте по порядочку все. То я забігаю трішки наперед. Значить, для того, щоб вам підключитися тепер в комп'ютері чи в ноутбуці, для початку потрібно вам встановити розширення для Chrome, називається Huawei Router ей ікс три Pro. Чомусь так. І маючи плагін тепер в Chrome, можемо спокійно заходити сюди, скануємо мій палець, і він його сприймає і впускає, і ми відразу знаходимося в меню налаштувань. Заходиться на сто дев'яносто два сто шістдесят вісім три один, зверніть увагу. І давайте глянемо у нас на меню. Головна сторінка. Чотири прилади в мене вже під'єднані, тому що я вже тут ганяю його, намагаюся зрозуміти, щоб о, обнаружена нова версія. Бачите, прилетіло оновлення вже. Це добре автоматом, вже плюс роутеру. Дивимося, що у нас інтернет. Режими підключення. Ну, звісно, пі пі о і, ді ейч сі пі, режим моста і статичний ай пі. Дуже стандартно, як для китайських роутерів, це добре. З приводу мак-адреси. Чи можна клонувати? Будь ласка, можемо вручну або клонуємо, якщо ідентифікація вашого провайдера відбувається за мак-адресою. Ну, зберігати нічого не будемо. Йдемо далі, дивимося, моя Wi-Fi мережа, пріоритет п'ять гігагерц, звісно, Wi-Fi, паролі, ті, які ми робили, ви вже їх бачили. Ну, тут е, сквозь стіну. Він рекомендує, говорить, якщо тут вибирати, говорить, краще давай. Ну, поки не будемо нічого робити, нехай залишається сквозь стіну. І будемо дивитися, як воно. Я їх змінював, в принципі, трішки пізніше покажу вам рівень сигналу, і він мене дуже прям порадував. Ну, це навіть краще, чим в Xiaomi було. Хм, не очікував, але ж маю зробити комплімент цьому. Так, тепер тут у нас, е, бачите, можна обмежувати доступ в інтернет вашим приладам та робити якісь значення, ліміт швидкості. Тобто дуже часто у китайців запитують, чи можна обмежувати швидкість і доступ в інтернет для дітей, наприклад. Можна. Як бачите, тут можна брати і або п'ять п'яти гігагерцах, це тому що я зараз тут під'єднаний, або автономне устройство. Це прям добре. Тепер налаштування. Остання кнопочка, бачите, в принципі, як і в китайських Xiaomi Redmi, ну таке. Значить, що ми тут дивимося? Інформація про наш прилад, це все добре. Оновлення, бачу, є оновлення. І можна оновлювати, але ось воно є, але поки не будемо. Налаштування мережі. Значить, LAN. Ну, це у нас, звісно, яка вона є. V P N, як бачите, V P N, L два T P, E P P, T P. Хто користується, нажимаєте «Змінити», пишете сервера, паролі, D N S вручну і підключаєте. Я не користуюся, можливо, вам треба. Настройка ай пі ті ві. Будь ласка, мультикаст. Берете, підключаєте, вибираєте порт, який вам потрібно. Ну, якщо вам надає провайдер ці дані, то я думаю, ви знаєте, як підключати. ю пі ен пі, будь ласка, був за замовченням увімкнений. У китайців, до речі, він вимкнений у Xiaomi. Тому давайте я вимкну. Можливо, ладно. Настройка зв'язок плюс. Цікаве налаштування. Значить, зв'язок, режим, який включається, як бачите, можна його змінювати. І связь плюс буде перезавантажений роутер і відключатися якісь сервери. Ну, тут, мабуть, трішки треба буде допереводити. Ну, виділити, пере-, перекласти і подивитися, що воно нам перекладе. Так, ай пі ві шість. Ну, на жаль, в мене не працює, тому не можу подивитись. Тепер налаштування. Зазвичай сюди люди заходять в налаштування Wi-Fi. Як бачимо, значить, у нас B I Wi-Fi шість працює, двадцять сорок мегагерц. А, так, значить, сила в нас була раніше, тепер B I три, короткий, великий та стандартний. І прихована мережа, так, щось мишка моя відвалилась. Давайте п'ять гігагерц. Адаптивний канал. Значить, теж B I, сто шістдесят є мегагерц, короткий, великий, стандартний є. І це добре. Так, що у нас тут ще потрібно? Захист. Захист, звісно, від взлому включаємо. Це дуже гарно, щоб ніхто до вас не зайшов. Гостьова мережа. Гостьова мережа, можна тут її вмикати, я вже подивився. Е, можна вмикати на якийсь термін. Ось тут вона автоматом, бачите, двадцять три години. Або можна на тридцять хвилин. Так, і десь тут бачив шифро. Ага, ось вона, длительність. Не обмежено, один день, чотири години. І можна е, Десь тільки що бачив. Обмежувати, а, все, обмежуємо швидкість. Ну, дуже зручно, я вам скажу. Wi-Fi repeater, будь ласка, можете вмикати і перекидати від одного роутера до іншого. Таймер Wi-Fi можемо зробити розпорядок, вмикати, вимикати. ді ді ен ес. Теж для тих, хто користується, потрібно. Служби, значить, безпеки. Система в нас, пароль для входу відповідає, можна зробити свій пароль на вхід. Час. Час, бачите, Пекін. А ну давайте зразу подивимося, плюс два, чи є у нас Київ. Будь ласка, Київ, Рига, все є. Налаштування ван. Порт ван один один гігабіт, другий, третій не підключений. Зараз у мене підключений тільки можна зафіксувати. Я вибрав автоматом, втикнув дріт від провайдера, все підхватило, спрацювало. Скидання, діагностика, як бачимо, так, інтернет. Для розробників закладочка тут, я так розумію, можна збирати дані, що дуже гарно, і відправляти кудись, комусь, можна подивитися. Мабуть, нібито і все. Знову повертаємося до моя Wi-Fi. Давайте ще раз подивимось прямо онлайн і побачимо, що у нас тут відбувається. Так, шістсот, сімсот п'ятдесят, розганяється, більше сімсот. Ну, я скільки його не кручу, він десь в районі вісімсот видає. Те, що за сімсот вилітає, це завжди. І найчастіше всього він набирає швидкість в районі вісімсот мегабіт в секунду. Ну, я думаю, це гарні, прекрасні швидкості. Так, зараз ми ще подивимось на дуже цікаві цифри. А тепер прошу звернути увагу, яка різниця в потужності в п'яти гігагерцах, як бачите, по відношенню до сусідів, просто перебиває всіх, а в двох гігагерцах це просто якийсь космос. І це одне з перших, що, як бачите, це мій Huawei, кидається у вічі, що він просто перебиває абсолютно увесь оцей зоопарк мереж. І це по потужності, ну, мабуть, найкращий серед своїх однолітків. Мені дуже це сподобалось. А ще давайте я вам покажу відразу швидкість. На Wi-Fi п'ятий модуль стоїть в цьому недорогому телефоні. І ви знаєте, він якщо за п'ятсот заходить, я завжди говорю, що це прям клас. Тому що тут стоїть простенький модем, в ньому зазвичай немає швидкостей, він, ну, там п'ятсот, якщо там чотириста сімдесят щось крутить. Тут відразу просто і швидко п'ятсот. Це дуже великий плюс. Ну, а тепер робимо наші звичайні тести.
Ну воно ж як багато, то видно, що багато. Бачите, яка швидкість. Сьогодні щось скаче мій інтернет чомусь, але під дев'ятсот для цього роутера це взагалі не проблема. Тому я думаю, що ці результати ми будемо брати за основу, тому що я вважаю їх вірними і правильними. Так, друзі, дивіться, дуже-дуже цікава ситуація виходить. Для порівняння беремо наш Huawei be3 Pro, Xiaomi B три тисячі шістсот, обидва Wi-Fi сім і так, на всякий випадок, Redmi A X п'ять тисяч чотириста білий. Ну, ви знаєте, я його люблю. І що ми бачимо? Значить, наш модуль Wi-Fi A X Intel A X двісті десять Wi-Fi шість і видає у нас дев'ятсот мегабіт в секунду. Все красиво, все чудово, все працює. Значить, роутери всі три видають. Тепер переходимо прямо тут в кімнаті. Якщо у нас Xiaomi видавав вісімсот шістдесят, цей десь вісімсот, то наш Huawei чомусь видав шістсот. І я не знаю чому. Крутив, крутив, ганяв, ганяв. Ну там сімсот з хвостиком, але явно відчутно менше. сто процентів. Такі цифри. Потім іду за стіну, і в нього майже не просідає швидкість, як і в цього. Я думаю, ну не просідає, значить потужний і дуже добре тримає. І потім найважливіший тест, два повороти направо-наліво, Г-образних за бетони. І я дивлюся, в нього тут швидкість майже не просіла. І ви зверніть увагу, це на рівні Redmi A X п'ять чотириста, в якого мумімо чотири на чотири з підсилювачами. Бачите? Тобто тут падіння мінімальне. І що я з цього можу зробити, який висновок? Я не знаю, чи це Huawei з американцями там десь посварилися, тому що у них там санкції проти санкцій на санкції. Чи, можливо, сьогодні якийсь в мене в провайдера там нюанс, що він не хоче трішки мені це все робити. Тому я бачу, що е, первісної високої швидкості немає, ну близько до дев'ятсот, як бачите, якось у мене ноутбук видає. Але й падіння мінімальне, тобто він потужний. Якщо вам десь кудись треба там в закуточку, в дальню в кімнату, то цей точно буде краще, ніж Xiaomi. Маю це визнати. Такі результати цифр, я це все прям відчув. Тому дивіться такі нюанси і переходимо до резюме, там більш детально все вам розповім. Які ж можна зробити висновки після такого швидкого тесту роутеру Huawei be3 Pro? А висновки такі, що він дуже цікавий роутер і він реально відрізняється від Xiaomi.
Теж Wi-Fi сім. І що можна сказати? Значить, їх відрізняє те, що, по-перше, тут мінус один порт, але якщо ви купите собі версію з два і п'ять гігабітним портом, як в цьому, то їх теж буде чотири. Однак е, різниця. В чому дуже колосальна в них різниця? Значить, по-перше, в нього більше налаштувань. Я там по меню ходив, можете уважно передивитися ще раз. Реально Xiaomi проти цього відстає, це однозначно. Тобто, якщо вам треба якісь більш тонкі налаштування, звертайте увагу на Huawei. Однак, у Huawei сьогодні він мені показав, що в нього дуже цікаве відношення до площі покриття і до швидкостей. Як ви бачили, він з мого одного гігабіта не витягує близько гігабіт на айфонах. Я не знаю, чому це. Чи це Huawei із американськими з якимись там штучками не дружать, тому що, наприклад, Xiaomi видає швидкість більше. Але, як ви бачили, цей більш потужний. Він мене реально здивував тим, що він за два повороти Г-образних направо, наліво, за бетонний санвузол, він показав швидкісті в нього майже не падають. І це, ну, мене реально здивувало, я такої потужності ще не бачив. Тому оце, мабуть, зараз дуже потужний Wi-Fi сім, і реально, якщо брати якийсь будинок чи багатоквар-, багатокімнатну квартиру, то цей покриє точно краще. Е, ну, там, де швидкості видають більше, ну, я навіть не знаю. Якщо я сьогодні користувався весь день телефоном, планшетом, комп'ютером, то вони однаково працюють. Окей, цей білий показує швидкості більші, але цей більше доганяє у віддалені куточки. І тому я думаю, що це у них основна така різниця. Отже, якщо ви любите циферки дивитися, звичайно, ваш вибір Xiaomi. Якщо ви хочете, щоб в далекі куточки, якісь там в кімнати, в санвузли десь там, в туалеті почитати, то я б радив звернути увагу на цей Huawei. На цьому, мабуть, і все. Далі буде післямова невелика, вже після того, як підуть титри. А на цьому до побачення. Говорю зразу, два обидва дуже гарні роутери. Відмінності побачили. Бажаю всього найкращого. До побачення. Друзі, що хотів сказати вам в післямові. Я дивлюся, мої відео розходяться інтернетом, їх копіюють на російських, на сайтах вставляють, е, почали використовувати мої відео інтернет-магазини. Я не проти. Е, також дуже багато посилань на мій канал, на роутери, на о ел ікс. Хочу зауважити, що на даний час єдина людина, кого я щиро і відверто рекомендую, до кого звертатися за роутерами, це пан Олег. Посилання на нього я роблю у своїх відео.
До всіх інших продавців я не маю жодного відношення ні до інтернет-магазинів, ні до приватних продавців на о ел ікс. І хоча вони там вставляють ссылки на мій канал, також вони там бувають, що е, роблять е, скріншоти з моїх відео. Цих людей я не знаю. Тому, будь ласка, будьте уважні. Якщо ви побачите скріншот з мого відео, або навіть посилання прямо на моє відео, знайте, що на даний час єдина людина, з ким я маю контакт, це пан Олег. Посилання знайдете, на всіх інших, будь ласка, будьте уважні. Звісно, можете купувати в кого завгодно. Тому ще раз, будь ласка, пильнуйте, перевіряйте. Всім доброго дня, до побачення.